Шановні колеги, ми, продовжуючи славетні традиції, тіло, як потрібно пам'ятати про своїх друзів і колег, як потрібно.
Право, право! Право, правий, правий!
Бронзовим призером наших змагань.
Вітаю, молодці, боролися.
Цьогорічним переможцем змагань стала команда Хмельницького відділу поліції.
Я вас вітаю. Дякую. Дякую. Це наші спільні заслуги.
Зробіть кольорову ксерокопію, одну повішайте в районі.
Ще копію
І група підтримки ваша молода.
Так, все, служимо народу України.
54 роки, хлопці, є на кого рівнятися. Сьогодні вам нав'язали боротьбу ветерани. Тому що цей турнір традиційний, і ми завжди намагаємося.
Хочу вам кожному окремо подякувати і всім загалом, і побажати вам, кожному з вас, побажати міцного здоров'я.
Теренах чемпіонату міста, ну і відповідно ми були і присутні на 1/8. Разом з тим, це для нас був досвід, і з 39 команд ми війшли в 16. Спорт, футзал, здоровий спосіб життя. Ми зрозуміло, коли ми проводимо такі заходи, зрозуміло, що ми... Тому за дорученням начальника сьогодні оголошується подяка Бабію Ігорю Олександровичу.
Ні, казали
Значить, він... Так що вітаю, нових досягнень, всього найкращого. Подяка оголошується Зайцю Олександру Івановичу. Це він грає, і вже син грає в екстралізі Вища ліга України за основний спортлідер, гравець основного складу. Так що футболіст, команду українському народу.
Не забувай, ти лідер.
Так що вітаю.
Служу українському народу.
Це все, що навколо нас. На місця.